Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас наступна війна, війна на стрілах. Так, воюємо проти китайців або корейців, не знаю. Так, в них залишилось п'ятдесят сім тапків, три триста двадцять три. В нас шістдесят два, три двісті сорок чотири. Ну, плюс-мінус рівно йдемо. Так, в них теж фіол-центр, як і у нас. Вони трішки б'ються, ми трішки б'ємося. Тому, в принципі, йдемо рівно. Давайте спробуємо атакувати, подивимось, що нас сьогодні чекає. Війна на стрілах. Дуже така неприємна. Давайте спробуємо сходити на ось такого суперника спочатку. Так, тут ця Клеопатра, вона мені не подобається, дуже сильно вона лікує. Так, давайте візьмемо сюди ось так Дрейк, Зікена. Аметіст потрібно вибити, хочу жовтими камінчиками пробити. Так, візьмемо ще Ляхао. І давайте фіолі візьмемо Нікс і Рігарда ось такого. Так, давайте тут замінимо. Ну і тут поміняємо ось так, ось так. Ну що ж, давайте спробуємо. Поїхали. Головне, щоб було багато жовтих, щоб ми пробили аметіст. Ага. Багато жовтих не вийде. Робити синій кріс і чистити поле. Ну, давайте. Поки є можливість. Так. Тоді спочатку четвірочку зробимо жовтих. Так, якщо ми кріс взірвемо, то що в нас буде? Там полетять ще червоні. Цей улетить до гори. Тут цей підтягнеться, тут пови... Ага, фіолетові не, не зберуться.
Тоді, можливо, давайте поки що обережно зберемо ось так. Ну, це вже заряджено, зараз буде ходити. Ось так. Ні, не ходить. Давайте спробуємо її пробити. Ех, трішки не вистачило, але добре. Цим повинні добити. Угу. Так, ну тепер чистимось. Waterpipe нам не страшна. Алукард. Так, зараз. Ну, давайте, напевно, приберемо цих міньйонів. Угу. Добре. Прокинемо трієчку в пустоту. Так, ще жовті є, чудово. Так, вона не почистила. Тому мінус броня в них залишилась. Давайте пробиваємо ще раз в пустоту. Так, Рігарда поки тримаю. Давайте, напевно, сюди. Тому що ця може Рігарда пробити. Спробуємо її забрати. Добре. Тепер вмикаємо Рігарда і чистимо поле. Так, Нікс на ікс три. Чудово. Пробиваємо. Угу. Давайте ось так. Чи навпаки потрібно було зробити. Ну, і вистачило. Зікена тут допоміг. Хоча Нікс. Нікс тут зарішала. Добре. Перший бій, шот. Це чудово. Так, давайте наступний. Ось такий Гортус. Цей Кукі і Фортуна. Не знаю, тут щось я такого не вигадував. Давайте спробуємо. Візьмемо Юконена. Візьму сюди ще Кару. І візьмемо синіх. Ось так, Скаді, Кирюшка ось такий і Айно. Синіми пробивати Кукі, плюс Айно чистить. Юкунен допоможе, щоб не знімали з нас бафи.
Так. Пришвидшимо. Ну, якось так. Урону небагато, ну розрахунок, звісно, щоб Кукі поставив міньйонів. І він проультувався в кару, щоб ману всім не зрізав. Ну, якось так. Дивне рішення, ну нічого, давайте спробуємо. Поїхали. В принципі, якщо буде багато синіх, можемо і так пробивати. Угу. Синіх небагато, жовтих теж не бачу. І червоних теж. Багато різних кольорів. Нічого не збирається. Ну, давайте спробуємо тут синенький пошукати. Добре. Але Юпітера заряджати це теж таке собі затія. Ну, є дві трійки синіх. Прийдеться їх робити. Дуже багато фіолу. Ось, ну, прям дуже багато. Давайте ось так. Гортус вже заряджений. Ось де його шукати? Ось тут би рухнути, щоб червоні якось зібрати, але Гелерт теж такий неприємний. Давайте трієчку зберемо, можливо, тут десь синій під'їде. Ні, не під'їхав, тому давайте ось так. Спробуємо хоча б кару зарядити. Угу, зарядили. Так. Це дуже неприємно. Там вже куки готуються. Ну, давайте ось так. Ну, немає. Немає нічого. Прийдеться фіоли робити. Ну, дивіться, одні фіолетові. Ні, тут нічого ми не зробимо. Не встигли ми нікого навіть зарядити. Все це зараз ману підріже. Синенькими хоча б пробити. Вже он червоний Кріс приїхав. Це, звісно, дуже добре, але Нас це, напевно, не врятує. Давайте знімемо хоча б це все дійство. Ну, пробиваю, прокидуємо тоді червоні. Знов Гортус ходить. Давайте ось так. Юконен вже сам, звісно, не витягне. Ну, хоча б, можливо, якоїсь шкоди нанесемо. І потрібно було в Кирила вдарити. Ну, звісно, давайте зелені. Почисто, можливо, хоч Гортуса проб'ємо. Так, Гортуса ми пробили, добре. Так, спробуємо синій по центру знайти. Стріли. Ну, це доб'є зараз когось. На жаль, на жаль. Тут трішки не вистачило. Сині вже приїхали дуже запізно. А так, в принципі, непогана була ідея, але не вийшло. Ну що ж, давайте спробуємо сходити. О, пішли добивати, я б сам би добив. Ну добре, дякую. Спробуємо на Даркфізера сходити. Теж таке щось я тут придумав. Давайте візьмемо газельку, візьмемо Люську, Малосіка. Він зможе його заблокувати. Ну, якщо вийде. Звісно. Так, нам потрібен лікар і бажано оверхіл. Ось гранатку. І візьму ще могильщика. Ось так. Угу. Так, давайте Малосику дамо тридцять, можливо, хоч більше буде пробивати. Так, ці війська гранат не допоможуть, тому давайте дамо і ось такі. Ну що ж, поїхали, спробуємо. Да, там трішечки-трішечки не вистачило, синіх би раніше приїхали, було б дуже добре. Так, що у нас тут є? Ну, у нас є три трієчки жовтих. В принципі, у нас є дві трійки і кріс, так? Давайте спробуємо зробити ось так. Зробимо ось так. Так, заблокуємо його. Тепер тут прокинемо. Зробимо кріс.
Угу. Так, вмикаємо газель, блокуємо центр. І все одно не вистачає. Так, давайте ось так, ще Мелосіка зарядимо. Так. Угу. Радія сходить, звісно. Але для цього у нас є гранат. Так, так. Добили. Так, давайте Фінексу. Тут спробуємо зарядити жовтих. Ось так, ось так. Ще раз газелі червоними. А, все, закінчили. Добре, ну тут з полем пощастило. Все вийшло дуже швидко. Так, ну що ж, давайте, можливо, спробуємо сходити на ось такого сета. Тут ще цей Фіскойл, ну така потужна оборонка. Дарк Фрізер. Чи це Ерлшен Дарк Фрізер, кажу. Угу. Давайте спробуємо. Візьмемо Людвига. Візьмемо сюди Смартан. Дедбут. Давайте візьмемо Кітті. Кітті, напевно, біля Людвига поставимо. І візьмемо Арчика. Де він є? Ось він є. Так, так, поміняємо, поміняємо. Ну що ж, ось така команда. Давайте спробуємо. Поїхали. Не знаю, що з цього вийде, але спробуємо. Ух, ну тут поле просто шикарне. Давайте зразу зробимо Фіол Кріс. В принципі, і його підірвемо, повинен Людвиг зарядитись. Добре. Угу. І ще фіоли. Ну, це було зайве трішки, але так як у нас є Людвиг, то добре. Давайте ось так, ось так. Тепер, ай, зараз мана зніметься, да? Якщо ми цього проб'ємо, зніметься мана. Тому давайте проб'ємо сюди. І тепер проб'ємо арчиком. Угу, а ми навіть його не добили. Нічого собі.
Ну, цього я на, на це я не розраховував. Ну, давайте будемо тепер обережно прокидати. Скільки в нас там сповільнення? Два ходи мінус двадцять чотири. Ну, давайте ось так. Ну, поки Людвиг є, це добре. Але Кіті зараз спаде, це мені не подобається. Ну, давайте спробуємо. Можливо, ми зеленими проб'ємо його. Ні. Зарядили всіх. Ну, і ми зарядились. Так, ну Кіттік поки працює, це добре. Угу. І Людвиг нам допомагає. Так. Вона не знімає, тому ману ми не знімемо. Тепер Смартан поїхала. Добре, давайте заберемо в цього контратаку. Так, він відродився, тому давайте почекаємо. Ось так, ось так. Добре, тут все вийшло чудово. Залишилось два удари. Давайте зараз підберу ціль і повернусь. Так, ну що ж, друзі, давайте продовжимо. Можливо, сходимо на Бастет, спробуємо. Візьмемо сюди Хепрі, також каменя. Так, давайте його сюди поставимо. Тут візьмемо ще там є Арадія, спробуємо Голді. Можливо, зможемо ми впіймати Арадію на Голді. Візьмемо Дівану. Давненько її не брав. І, напевно, Анабельку. Ось так. Там лікар тільки Вольфган, і то він лікує не зразу. Так, давайте тут поміняємо. Хай більше буде атаки. Так, ну що ж, такий неоднозначний тапочок, але спробуємо. Поїхали. Стріли, тому два лікаря потрібно, плюс диспел нам потрібен. Диспел і Дівана, і Анабелька. Тому якось так.
Є три трієчки фіолетові. Можливо, є сенс їх обережно зібрати. Ось так раз. Ось так два. Тут навіть можна через комбо спробувати. Можливо, десь ще жовтенькі заїдуть. Ні, жовтенькі не заїхали. Добре, єдине, що в Бастет стоїть ця пасивка проти паразитів. Тому прийдеться ось так робити. Ось так. І це питання, це питання. Давайте, напевно, сюди вдаримо. Тут є жовті. Нам би тепер обережно сходити таким чином, щоб не ультанула поки що Бастет. Давайте ось так обережно. Да і Вольга, ну, Бастет вже майже заряджена. Так, того ми сповільнили. Вольфгангу теж не бажано ходити. Є це червоні прокинути, там, можливо, жовтий заїде. Ну, можна прокинути синіх. Зелені уйдуть, жовтий підтягнеться. Але зарядиться Бастет. Не хотілося би. Хоча жовті нам потрібні. Ну, давайте зробимо ось так тоді. Угу. У нас там є камнешкіра, тому там ми витримаємо. Так, ухиляння. Давайте ось так обережно жовті. Тихо. Угу. Тепер давайте ось так. Добре. Зараз ходить Арадія, але ми зможемо все відлікувати. І, ну, а як він з інвізу пробиває? Цікаво вони придумали, звісно. Ну, давайте. І він в інвізі залишився. Давайте ось так, ось так. Тут фіоли прокинемо. Давайте чистимо поле. Знов фіол перезарядимо.
Тихо. Робимо ось так, ось так. І все, закінчили. Добре. Ну, тут фіолетових нам підвезли, тому добре. Ну що ж, залишилось дві цілі на полі. Ну, прийдеться, напевно, на Людвига йти і на Арчика. Така неприємна ціль, тут ще й гіпопотам. О, добре, давайте поміркую зараз, ким на нього сходити і повернусь. Так, ну що ж, давайте спробуємо. Візьмемо зелених. Так, Надаха, Квінель, Грейс. Таунт блокувати, якщо що. І давайте спробуємо тоді взяти Локі. Ну і лікар Кірюшка без костюму, можливо, зняти таунт камінчиком. Ну що ж, давайте спробуємо так, тільки тут поміняємо. Угу, там все вірно. Ну, плюс Локі можемо когось копіювати, наприклад, того ж Людвига. Поїхали. Головне, щоб камінчики були. Все в розброс. Ну, давайте трійку Вівіку прокинемо, поки це нічого нам не дало. Ніякого комбо немає. Ну, давайте тут пошукаємо, можливо, знизу зелений заїде. Так, зелений заїхав, але, звісно, нам цього недостатньо. І ходів немає. Оце один хід червоними. О, так, ну, це поляна. Ну, давайте синім їм хоча б спробуємо знайти четвірочку зелених, не вийшло. Так, ну це дуже вже погано. Давайте тоді ось так. Якщо ми вст... А, ну все, ми не встигли. Локі нам забрали. Давайте спробуємо хоча б зняти таунт.
Полетіло все, що не потрібно взагалі. І Людвига зарядила по-новому. О, там вже гіпопотам заряджений, все. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, щось мені ці семикаміневі зелені останнім часом, ну, взагалі нічого не можу ними зробити. Ну, давайте хоч щось так прокинемо, можливо, хоч Людвига доб'ємо. Ну, Людвига добили. Але на цьому все. Ну, на жаль, на жаль. Можливо, десь я помилився, там вже трішки зелених виїжджало, можливо, потрібно було зелених зібрати. Але хотів уже синіх зібрати Локі, але не пощастило. Ругіан Локі пробила. Так, давайте подивимось. двісті вісімдесят. Ну, в принципі, непоганий результат. Як на стрілах, то, в принципі, добре. Давайте подивимось, що по тапкам. п'ятдесят чотири в них удари, у нас сорок дев'ять, п'ять тапків різниця. І по очках десь триста п'ятдесят триста сорок. Ну, плюс-мінус рівно йдемо. Так, у них три, чотири недобитки, у нас два залишилось. Ну, подивимось. Результат напишу в закріпленому коментарі. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан, пишіть свої коментарі. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.